Кажуть, скоро буде Пасха, захочеться і ковбаски. Будемо готувати домашню ковбасу в аерогрилі. Якщо у вас немає аерогриля, то готуйте в духовці. Так, так, це кишка. Для того, щоб наша ковбаса пахла, ми трішки покладемо древесину. В мене немає жидкого диму, на жаль, я ще його не купив. Будемо пробувати так. І так, зараз ми беремо м'ясо і будемо його розділувати, тобі ж дуже-дуже мелко нарізати. Так, дивіться. Свинину ми вже нарізали отакими ось, можна сказати, кубиками. Будемо переходити до куриці. Теж її нарізати і потім змішувати. Дуже-дуже мелко. Так, курочку ми теж вже нарізали, бачите, ось такими кубиками. Зараз будемо різати цибулю і часник. І збивати це все в блендері, щоб сюди додати. Так, сюди ріжемо крупну цибулю. Потім додаємо часник. Одразу побільше пахло. Трішки перець горошком. Я вже плачу. І петрушку з укропом. Все сюди загрузили і один, два, три. І ось така краса запашна у нас вийшла. Так, сюди чайна ложка перцю, хмелі сунелі, теж чайна ложка десь. Обов'язково копчена паприка, теж чайна ложка. Даю мівіну, мені так смачніше. Якщо у вас є сало, додайте сюди трошки сала. Якщо ви людина, яка любить дуже гостре, дайте цей гострий перець тільки потім, коли будете начиняти в кишку. Кишку, одразу кажу, у... отакі кишки продаються в Ашані, вони заморожені або не заморожені із солью. Їх треба вимачувати, бо вони дуже солені. Вона дуже довга, одразу кажу.
Наповнити і зав'язати. Беремо таку штуку. Не фантазірувати, поняли? Беремо кишку. Мені треба було б стати лікарем. Оділи кишку. Без фантазій, пожалуйста. І зав'язуємо. Без всяких ниток і тому подібне. Зав'язали. Так, значить, у нас вийшла ось така ковбаси. Зараз ми будемо їх проварювати, а потім запікати. Скоро буде Пасха, тож замовляйте ковбаску, хотів би я сказати, але я задовбуся <laughs> робити. Так, водичка закипає, трошки підсолимо її. Оп. Таку маленьку. Не можу сказати, що це рецепт за двадцять хвилин, це рецепт, напевно, за дві години, але отакі ковбаски домашні у нас вийшли. М-м. А смачно як? Смачного!